Люди звертаються анонімно, то вони говорять, що десь хтось вимагає коштів і так далі. Щоб ми говорили, що департамент формує звернення і передає його на правоохоронні органи, да, в поліцію і інше, потрібно тут вже заява офіційна від людини, яка вона там підписує, вставляє свої персональні дані, номер телефону, адресу і інше. І в телефонному режимі у нас є звернення, які анонсують, але люди не готові писати публічно про те, що там той чи інший лікар вимагає кошти. Ми, звісно, їх намагаємося перепровірити, але ну, негатив того, що ми не можемо наказати цих людей, бо звернення, які поступають, вони не персоналізовані, немає даних конкретно. Потім ми звертаємося, вже комітет звертається до генерального директора, він проводить службову перевірку по факту, чи така людина, лікар, який зазначався у зверненні в телефонному режимі, взагалі працює в цій установі, чи вона обслуговує пацієнтів, чи вона працювала в цей день, коли ми зафіксували звернення в департаменті. І таким чином ми ідентифікуємо взагалі, чи це просто було звернення там людей, які перевіряють роботу гарячої лінії, чи це дійсно була скарга, яка мала підґрунтя під собою. На сьогоднішній день у нас 20 справ, які група інвалідності людям була відмінена в зв'язку з тим, що немає підстав, не було і немає підстав отримання групи інвалідності. Ще 54 справи – це справи взагалі також, які не мають підґрунтя, вони зараз розглядаються. Просила би людей, яких вимагають кошти, щоб вони не мовчали, а коли бореться одна людина, то майже неможливо побороти корупційну складову, бо вона передається інколи від пацієнта до пацієнта, і пацієнти говорять один одному, скільки там тому чи іншому лікарю потрібно заплатити за ту чи іншу послугу. Якщо вимагають кошти за послуги, які передбачені пакетом Національної служби здоров'я України, то я просто прошу телефонувати в Департамент охорони здоров'я, говорити про це. І якщо ми всі разом будемо боротися з аспектом порушення наших прав на безкоштовну медичну допомогу, то ми доб'ємося дуже швидко позитивного результату. Головне не змовчувати, бо мовчання породжує нові правопорушення.